На мене завели особову справу. Мій злочин? Я видавлювала прищі. Здавалося б, дрібниця, але насправді злочин проти власної шкіри. Шрами, почервоніння та нові запалення. У справі зібрато докази всіх моїх ручних втручань. Почервонілі ділянки, нерівний рельєф та сліди постакне. Вирок був очевидним – необхідна допомога експертів. Що робити, якщо шкіра реагує практично на все і здається, що виходу немає? Аптечні бренди часто обіцяють рішення для проблемної або ж чутливої шкіри, але чи насправді вони працюють? І так, сьогодні буде огляд на прес-пак, який мені надіслав La Roche-Posay, бренд, який багато людей асоціюють саме з дерматологічним доглядом. Тож давайте перевіримо, що стоїть за цими баночками і чи справді вони можуть стати рятівним колом для вашої шкіри. La Roche-Posay – це французький бренд, який тісно пов'язаний з дерматологами. Його можна часто знайти саме в аптеках, і це нібито створює відчуття довіри. Вони будують свою філософію навколо чутливої та проблемної шкіри, позиціонують себе не як косметичний бренд для краси, а косметика, яка має вирішувати конкретні проблеми. І саме такий підхід допоміг бренду стати одним із найвідоміших у світі дерматокосметики. Перший засіб – це флагман лінійки Effaclar Duo Plus M. Цей продукт позиціонується як крем проти висипань та регуляції жирного блиску. Плюс М у назві означає додаткову роботу із себумом, тобто формула створена таким чином, щоб не лише зменшувати кількість запалень, але і регулювати виділення шкірного сала. Давайте поговоримо про склад даного засобу. У складі є ніацинамід для заспокоєння та відновлення шкіри, також присутня ел ейч ей кислота для м'якого відлущення і є запатентований брендом компонент прокерат. Головне завдання цього запатентованого компоненту – це зменшувати сліди постакне та відновлювати захисний бар'єр шкіри. Тобто цей засіб – це не про швидке рішення, це скоріше про щоденну базову підтримку шкіри. Також не варто оминути інгредієнт піроктон оламін. Це актив, який часто зустрічається у формулах La Roche-Posay, особливо у засобах для жирної та проблемної шкіри. Піроктон оламін має антимікробну та протизапальну дію. Також засіб має змінену матуючу систему плюс М. Саме тут головна відмінність нової версії. Формула краще контролює себум, щоб шкіра довше залишалася матовою та без пересушування. По текстурі це щось проміжне між кремом та гелем. Засіб швидко вбирається, після використання не залишається відчуття жирності чи липкості, при цьому зволожує жирну шкіру. Думаю, що продукт буде чудовою основою для макіяжу в тому числі. Давайте відкриємо другий засіб боксу, і тут у нас сонцезахисний крем Anthelios S P F п'ятдесят У міні-форматі. І тут, напевно, важливо нагадати, що який би активний догляд ви не використовували, без S P F все зведеться на нівець. Для проблемної шкіри сонцезахист – це не лише профілактика фотостаріння, але й захист від пігментації, постакне та нових запальних елементів. Тепер давайте пробіжимося по складниках. Тут є два фірмових фільтри бренду Mexoryl S X та Mexoryl X L. Вони добре захищають від U V A та U V B променів. Їх рідко можна зустріти в складниках інших брендів, тому що вони є запатентовані компанією L'Oreal. Також є старий хімічний фільтр Октокрилен, але він йде в комбінації з новим Tinosorb, який, власне, і стабілізує ось цей старий хімічний фільтр, і в парі вони працюють досить ефективно. S P F від La Roche відомий своєю легкою, я би сказала, навіть рідкою, такою флюїдною текстурою. Використовувати його необхідно виключно на обличчя. Ось така легка флюїдна текстура підійде тим, хто має жирну або комбіновану шкіру. Ви можете відчувати легкий запах спирту, але цей крем досить швидко вбирається шкірою і при цьому має приємний глянцевий фініш без жирного блиску. І третій продукт боксу відносно новий та дуже цікавий. Це патчі Effaclar Duo плюс M. Якщо в азійських патчах головний акцент робиться саме на витягуванні запалень, то тут на заспокоєнні та зменшенні почервоніння. Тобто патчі – це такий собі сос-засіб. Ви відчуваєте, що назріває новий друг на обличчі, і патч допомагає зменшити його прояви, одночасно працюючи над слідами. Але варто пам'ятати, що патчі не замінюють догляд, вони його лише доповнюють. Якщо зробити короткий висновок про наповнення боксу та, власне, саму філософію бренду, то хочу сказати, що формули побудовані навколо простих та перевірених інгредієнтів, але з фокусом на чутливу та проблемну шкіру. Головна ідея в тому, що проблемна шкіра не потребує агресії, а системного та м'якого підходу. У косметичних засобах від бренду La Roche-Posay ви практично не побачите велику кількість рослинних екстрактів, як, наприклад, у корейських засобах, бо майже кожна лінійка від La Roche направлена на атопічну шкіру або проблемну, або алергічну шкіру в тому числі. Це мій перший огляд на аптечну косметику на цьому каналі, тому якщо вас цікавить подібна тема, будь ласка, дайте знати в коментарях. Бренд має дуже і дуже багато продуктів, тому якщо вас цікавлять якісь конкретні засоби, пишіть внизу. А в коментарях попрошу написати ваші враження від бренду La Roche-Posay. Розкажіть про ваші найулюбленіші продукти і на які засоби мені варто зробити огляд наступного разу. Бережіть себе, скоро побачимось!